Світлана Онищук під час відвідин Коломийського ліцею сфери послуг зазначила, що зараз держава надає великого значення розвитку професійно-технічної освіти.
Актуально є робітничі професії. Якщо колись кожен хотів отримати тільки вищу освіту і намагався вступити у вищий навчальний заклад, університет, академію, сьогодні популярністю користується профтехосвіта, тому що обладнання, нові кабінети, навчальні кабінети, верстати, станки – це все те, що сьогодні держава забезпечує, і одразу учень, студент після профтехосвіти він має можливість іти на підприємство, установу працювати. Це повністю підготовлена людина.
Після екскурсії навчальним закладом очільниця області залишилася задоволеною від того, що побачила.
Ми ознайомилися, як тут готують перукарів, як тут готують майбутніх кухарів, а в цих харчоблоках, які держава відкриває, звісно, що потрібні кухарі, як створюються нові навчальні центри. Це також дуже велика робота і це дуже багато зусиль вкладають всі, як представники органів державної влади, так і місцевого самоврядування. І звісно, що дуже особливо підходять керівники таких закладів.
Директорка ліцею Наталія Квартюк зазначила, що з кожним роком стан кабінетів та майстерень у навчальному закладі покращується.
У нас є навчально-практичний центр з кухарів, і воно так дуже співзвучне з харчоблоками. От. Але в нас багато ще є іншого всього цікавого. Ми відкрили нові кабінети, бо відкрили нову професію агент з постачання і маємо хороший набір, і майстерню для цього, яку зараз в ній знаходимося. Зробили кабінет захисту України, бо то в комплексі з осередком. Ще десь осередок будемо пізніше відкривати, бо ще не все доукомплектовано.
Наразі в ліцеї сфери послуг навчається шістсот студентів. Для них потрібно нове сучасне обладнання, каже директорка.
Навчальний центр кухарів, то це субвенції державної, трохи департамент нам дуже допомагає і трохи наших, що ми заробляємо на практиці, маємо тепер наш ліцей сфера послуг, то ми вже самі собі щось трохи заробляємо. Надаємо послуги для населення і маємо теж невелика частинка.
Тож влада і ліцей надалі старатимуться допомагати одне одному. Перша буде забезпечувати надійне фінансування, а ліцей готуватиме висококваліфікованих робітників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.